Далі. Переходимо до програми Chrome. Тут в нас дуже-дуже часто виникають питання. Що саме хотілося розповісти про Chrome? Це дуже велика програма, в принципі, з великим функціоналом, але вона дуже сильно використовує ваш ресурс. І хочеться зрозуміти, як же нам мені оптимізувати цю роботу цієї програми. Ну, по-перше, дуже велике прохання до всіх. Не використовуйте або використовуйте за мінімум закріплені вкладки. Чому? Тому що коли бувають такі нюанси, програма Chrome може закритися, може збойнути ще щось. Ви всі ваші закріплені вкладки не знайдете, можете їм сказати до побачення. І по-друге, чим більше у вас таких закріплених вкладок, тим більше вас буде тормозити Chrome. Тобто кожна така відкрита вкладка виїдає ваш ресурс. Ви робите гірше для себе. Що можна сказати? Ну так я ж використовую кожного дня це. Так, ви використовуєте кожного дня. Як я рекомендую менеджерам М Д П, наприклад. Да, в них є автокаталоги, котрі вони використовують там кожні п'ять хвилин. Ви можете це, згоден, це зручно, ви їх закріпили тут, ви їх тут використовуєте. Але якщо ви знаєте, що ви її використовуєте там раз в півгодини ту вкладинку, можна відкрити і зробити собі панель задач. Як це зробити? Закладки, показати панель задач. У вас відкривається панель задач. Але для зручності, щоб у нас хаотично тут не було ніяких е, закладок, закладок, котрі ви не розумієте, ви також можете зробити структуру для цієї роботи. Заходимо знову в закладки, диспетчер закладок. Саме тут, в панелі закладок, ви можете додати нову папку. І так дуже багато по вашим назвам, по вашим відділам. Ви можете зробити собі зручну структуру, котра буде дуже швидко працювати і не буде у вас від'їдати вашої пам'яті. І з вас Chrome буде дуже значно е, швидкіше працювати.
По-друге, інколи потрібно робити резервні копії ваших закладок. Для чого це? Для того, щоб ви, в принципі, розуміли, що у вас є якась копія резервна з вашими закладками, і на за яке б робоче місце ви не сіли, мало ли, може, ви змінили вашу должність чи ще щось, і ви хочете повністю ваш ресурс перенести. Тобто, якщо ви заходите знову ж таки в закладки і в диспетчер закладок, ви можете зробити імпорт-експорт ваших всіх закладок, котрі тут будуть. Можемо експортувати дані і експортуємо, наприклад, на той самий робочий стіл. Коли ви це зробите, у вас буде окремий файл з цими закладками. Після того, як ви це зробили, ви ваш файл, ну, у мене зараз, на жаль, ніяких закладок нема, але з'являться так, на, на, ну, давайте додамо щось, щоб я мог показати. Додаємо, до речі, через зірочку папку панель закладок, або можемо одразу вибрати папку ту, що нам потрібно. Натискаємо готово. І наша закладка вже тут. Далі робимо, вибачаюсь, трішечки не то. Далі заходимо в диспетчер закладок і якраз робимо експорт на робочий стіл, наприклад. У вас з'являється файл з закладками, котрий ви можете також в особисті папки скинути, і у вас будуть завжди актуальні ваші закладки, котрі ви боїтесь втратити. Далі, одне з питань, якраз яке було і до кого, до котрого хотілося повернутися, це саме кеш. Мені потрібно почистити кеш, але в мене втрачаються всі дані. Як це правильно зробити? Ну, по-перше, коли ви чистите, щоб вам почистити кеш, вам потрібно зайти в налаштування, перейти, перейти до, на вкладку «Конфіденційність і безпека» і натиснути «Очистити історію». Але будьте уважні, якщо ви оставляєте вкладку «Історія веб-перегляду», все, що ви дивилися, у вас зникне. Тому, будь ласка, знімайте цю вкладинку І далі ви можете якраз обрати, за який період ви хочете почистити це все. За останню годину, за е, останній день і так далі. Це також допомагає, якщо у вас можуть бути такі проблеми, що не запускається якийсь сайт, наприклад, той самий My Omega Page. Тобто ви заходите, натискаєте «Увійти пароль», воно не зайшло. Може бути таке, що ваш браузер саме вже дуже сильно замусорений, і вам потрібно його почистити. Ви вибираєте цю вкладинку, виставляєте, наприклад, сім днів і натискаєте «Видалити дані». Після того, як ви видаляєте всі дані, ваш кеш чиститься, але не видаляється історія перегляду. Це дуже зручно, тому що вам, ви зможете знайти те саме, що вам потрібно було на той час, коли воно не відкривалося. Далі. Було таке питання, що я забув пароль від сайту. Що мені робити? Тобто ви можете всі паролі ваші теж подивитися тут. Що ми робимо? Можемо просто ввести пароль в пошуку. Зараз вибачаюся. І зайти в менеджер паролів. Саме тут у вас будуть відображатися всі ваші паролі <clears throat> від всіх сайтів, котрі ви зберегли. Тобто, якщо ви щось забули і вам потрібно подивитися це, ви якраз це можете тут знайти. Під кож-, під кожним користувачем, біля кожного пароля буде око, на котре, якщо ви натиснете, у вас буде якраз показаний той самий пароль. Якщо вам потрібно, і ви дуже часто забуваєте або хочете з особистого комп'ютера десь копіювати, чи це ще щось, ви можете ці паролі зробити як імпорт, так і експорт. Ви можете зберегти паролі в Chrome, так можете і вивантажити як з свого комп'ютера, так і з офісного. Для чого взагалі повністю нам робити такі налаштування? Ну, по-перше, це для зручності. Тобто, коли ми це робимо, нам, у нас час прискорюється, нам це більш зручніше. У нас не вивантажується багато вкладинок по двадцять штук, котрі потім ти сидиш півгодини і чекаєш, коли вони відкриються. В тебе все на місці під рукою, і ти дуже можеш швидко це все відкрити.
Буває таке, що користувачі ставлять інциденти. В мене зависла один ес, в мене завис Chrome. Допоможіть. Зараз покажу один невеличкий метод, як можна це зробити самому і не гаяти свій час. Ви відкриваєте проводник, обираєте англійську мову, натискаєте на вільне місце і вводите команду task M G R і натискаєте Enter. Після цього у вас відкриється диспетчер завдань ваш, де ви можете самостійно прибрати ту програму, натиснувши на неї, натиснувши «Завершити завдання». Ви можете прибрати ту програму, яка, яка якраз зайва. Це будь то один ес, будь то Chrome і так далі, в принципі.